А зараз поговоримо про море, бо від Анапи до Керченського мосту у Криму майже шістдесят п'ять квадратних кілометрів забруднено мазутом, повідомили представники Greenpeace в коментарях бі бі сі. І усе через аварію двох російських танкерів в Чорному морі. Екологи кажуть наступне. Забруднення вже стало причиною гибелі пташок. Організації попереджають, витік нафтопродуктів матиме довготривалі наслідки. У Керчі росіяни вже запровадили надзвичайний стан. Повідомили про це пропагандистські канали.
І на вечір суботи можна підбивати певні підсумки, пригадати, що станом на шосту ранку в Чорному морі перебували три російські носії калібрів з загальним залпом до двадцяти чотирьох ракет. В Азовському морі ворожі кораблі були відсутні. В Середземному морі зранку перебувало шість ворожих кораблів, з яких три є носіями крилатих ракет «Калібр» з загальним залпом до двадцяти п'яти ракет. Це все дані Військово-морських сил України.
І зараз з нами на зв'язку Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, доброго вечора вам.
Вітаємо.
Вітаю, пане Константине, пані Олено. Добрий вечір, студія. Вітаю глядачів.
Пане Дмитре, хочу запитати у вас про поточну ситуацію. До забруднення ми ще обов'язково повернемось, про те, що ми спостерігаємо буквально о дев'ятнадцятій п'ятдесят вісім, якщо бути точною, повітряні сили попереджали нас, нас, українців, про загрозу застосування балістичного озброєння з Криму. Що це було, які сюрпризи готував для нас ворог? Чи відомо вже зараз?
Загрозу балістики треба вважати такою, що є постійною, в принципі, тому що це мобільні комплекси, вони розгортаються доволі швидко і, відповідно, висунутися кудись і відстрілятися вони можуть, в принципі, в доволі короткий термін, але, знов-таки, досить часто їх використовують і під час комбінованих атак. Зараз таких ознак ми не вбачаємо. Кораблів в морі нема, взагалі ні носіїв, ні, в принципі, будь-яких інших. Може, це пов'язано і з погодними умовами, там штормове попередження було. Тому можу сказати, що, в принципі, зараз ситуація залишається стабільною. Що стосується, повторюся, балістики, так, от тут треба завжди зважати на тривоги, тому що, на жаль, якщо мова йде про південь, то там час на реагування доволі маленький, але це не означає, що не слід реагувати взагалі. Реагувати варто, і це рятує життя насправді.
Пане Дмитре, про всяку уточню. Ось там від ранку і впродовж цієї доби особливих рухів в росіян не було по воді, так?
Ну, як ви бачите, вони завели, там були одиниці в морі, але зараз нема жодної, в принципі.
Угу, угу. Е, тоді про тему Криму дозвольте продовжити. Я буду посилатись на наших західних колег, зокрема на видання Warzone. Вони оприлюднили супутникові знімки, наскільки я зрозумів від осінтерів, і за ними начебто Росія будує укриття для літаків на аеродромі Бельбек, і ми повертаємось до тимчасово окупованого Криму. Але я би в цілому хотів розширити це питання і спитати у вас про те, чи взагалі там, та, росіянам вдається щось будувати і, можливо, поділитись думками з приводу цілей цього будування і перспектив.
Справа в тому, що, в принципі, будь-які там капоніри або насип, так, це насправді не так довго і будувати. Це, в принципі, інженерні споруди, які там може розбудовувати відповідні підрозділи, це або бетонні блоки, або насип, неважливо, насправді. Головне це, що вони вимушені реагувати. Я не можу підтвердити або спростувати цю інформацію, яку ви щойно озвучили, але в будь-якому разі цілком логічно, що вони намагатимуться якось захистити свої засоби ураження, свою техніку. І якщо для цього там треба якісь інженерні споруди побудувати, практика показує, що, в принципі, росіяни ніколи не шкодували на це ресурсу. Я бував на їхніх позиціях неодноразово, бачив, як вони проводять фортифікацію, вони зазвичай вкладаються в ці свої проекти, так би мовити, і цілком логічно, що вони намагаються якось захистити. Тут можна зробити інший висновок. Те, що ми періодично з вами чуємо про якісь вибухи в Криму, яких ми не бачимо, ймовірніше за все, росіяни їх роздивляються трошки ближче і тому роблять відповідні висновки.
Угу. Ну, я ще до того, що була там свого часу інформація, що особливо після там дозволу американської адміністрації бити ракетами, пішли такі новини, що, мовляв, росіяни переводять свої якісь там літаки подалі від кордонів. А, і тут, ну, чи тенденція, чи просто так, так співпало, що е, ось укріплюють аеродроми буквально на тимчасово окупованих територіях. Ну, до цього, власне, вів.
Звісно, чим ближче вони знаходяться до зони бойових дій, так, а для них зона бойових дій – це там все, що за лінією бойового зіткнення, тобто щоб здійснювати літаковиліти якісь, тим більше не забуваємо, що патрулювання зараз фактично відбувається в першу чергу за рахунок авіації. Звісно, щоб збільшити радіус, час польоту, вони вимушені тримати їх в Криму. Тому що це впливає на результати і, чесно кажучи, у них вибору особливого і немає. Вони все одно будуть там базуватися, допоки ми їх звідти не викуримо. Звісно, вони чудово розуміють, що вони знаходяться в зоні ураження. Давайте візьмемо останні е, позитивні для нас кейси з участю військово-морських сил, наприклад, так, і е, той самий Новошахтинський ен пе зе, е, яким так само е, опікуємося і ми, в тому числі, е, серед інших структур. Е, це набагато е, далі знаходиться, ніж ті самі аеродроми в Криму. Тому ворог, звісно, може там скласти два плюс два, взяти мапу, <laughs> подивитися, е, куди ми можемо дістати, і, звісно, він має вживати якихось заходів, щоб вберегти якось свою техніку. Тому тут все просто.
Пане Дмитре, про шкоду, яку заподіяли російські кораблі в Чорному морі, ми вже з вами цього тижня про це говорили. Наслідки вражаючі, звичайно ж, вони псують, вбивають нашу екосистему. А те, що зараз на контроль цю ситуацію взяла така поважна організація, як Greenpeace, чи свідчить це, чи є це гарантією тим, що Росія понесе покарання, тому що це її кораблі, вони вийшли в море, порушуючи всі правила, тому що була негода. В море вийшли не морські кораблі, а річкові, які були виготовлені ще в минулому столітті, вони вже дуже застарілі. Чи будуть наслідки? Чи це буде просто, знаєте, таке міжнародне спостерігання і занепокоєння?
От ви фактично самі відповідаєте на своє питання. Я можу зараз назвати десяток таких поважних і дуже поважних організацій, на фоні яких навіть Greenpeace виглядає як щось не, не настільки поважне, <laughs> як інші організації. Так? І ми бачимо, що Росія не реагує на, скажімо так, ті заходи, які вживають ці поважні організації.
Мгм.
Можна почати з Міжнародного кримінального суду, так, і закінчити Організацією Об'єднаних Націй. І ви бачите, що якось вони не дуже, схоже, поважають ці організації. Якщо вони навіть намагаються просувати в законодавчому, в національному полі такі речі, як Азовське море, внутрішня водойма, тобто внутрішнє море Російської Федерації. Тобто у всьому світі, звісно, це не вважається таким, а вони намагаються національне законодавство застосовувати до Азовського моря, тому що, бач, вони окупували південь України на Азові, вони окупували Крим, тому тут е, чому б не визнати це вже внутрішнім морем?
Угу.
Тому, звісно, там можна накладати якісь додаткові санкції, стягнення і так далі. Вони розуміють е, лише мову сили та мову е, ультиматумів, так, коли у них заморожують активи десь, для того, щоб відповідно відшкодувати те, що вони е, накоїли і продовжують коїти. Це єдине, що вони розуміють. А занепокоєння, як ви бачите, їх турбують не дуже.
Угу. Так, це дуже сумно. А пане Дмитре, та-та, прошу.
Я вам знаю. В одній з європейських країн, не знаю, може не в одній навіть, після дорожньо-транспортної пригоди ви заплатите ще штраф доволі серйозний за те, що буде вийнято ґрунт, там, де ваша машина розбилася, тому що ви забруднили своїми рідинами автомобільними, там, для гальм рідиною або олією, так, а ґрунт. Його будуть виймати, і після цього його будуть утилізувати. Так це одна машина десь там розбилася, і там кілька кубометрів вони виймають. А тут, вибачте, <laughs> можна екскаваторами згрібати реально нафту на березі.
Угу.
І, звісно, нікого це особливо навіть в самій Російській Федерації, так званій, не хвилює. Тому про що ми з вами тут кажемо?
От я хотіла якраз про наслідки наостанок. Пане Дмитре, а на чому це може позначитися? Звісно, окрім того, що, на превеликий жаль, наша екологічна система страждає. Росіяни, для них наслідки, я не знаю, в тому, на тій ділянці не можна буде ходити суднам, можливо, ще якісь технологічні обмеження. Існують вони після таких катастроф?
Ви знаєте, вони навіть якщо там буде замість Чорного моря просто нафтове море, вони не будуть ходити і вивантажувати е, з своїх ен пе зе продукцію на е, інші судна для того, щоб далі поповнювати свій бюджет. І наступного літа, от можете запам'ятати цей е, твіт, як кажуть, ви побачите росіян, які будуть лежати серед е, цих калюж нафти на тому узбережжі в Анапі. І переступати через чорні плями, е, мертву е, фауну, і е, ще хтось буде ходити і продавати там кукурузу, креветки і так далі.
Угу.
Е, от що ми побачимо
Запам'ятаємо обов'язково.
Та, па...
наступного року.
Пане Дмитре, ще там хвилинка в нас є, як кажуть, не можу не спитати на тему різних організацій. Тут, значить, низка організацій трохи пошуміли в Сирії, і ось їхні результати на Росії дуже яскраво відбились. Транспортні засоби та інше обладнання скупчені на кінці пірсу російської військово-морської бази «Тартус» в Сирії. Це осінтери показали ці знімки. В мене питання буде про прикладний характер для нас ось цього виведення. Чи можуть вони там щось з цієї військово-морської бази е, такого, як кажуть, дільного е, вивести, що нам би, ну, не дуже би лягло?
В будь-якому разі, враховуючи те, що вони там як мінімум більше дев'яти років фактично вели бойові дії, так, і тягнули туди е, свою техніку, е, звісно, що зараз вони, ймовірніше за все, якщо вони її звідти заберуть, по-перше, питання, де вона е, після цього з'явиться, так, тому що е, незрозуміло до кінця ситуація, чи вони там якийсь контингент залишать, чи вони домовляться десь в Африці е, забазуватися, чи вони потягнуть це е, сюди кудись е, в нашу е, зону бойових дій. Я думаю, що прогнозувати поки що доволі складно. Згодом ми все це побачимо. Вони там в іншому кольорі, до речі. Я думаю, що осінтери досить швидко побачать, в разі чого, цю техніку у нас в зоні бойових дій, якщо вона сюди реально буде перекинута. Але в будь-якому разі сказати, що зараз якось можна відчути цю різницю, я не готовий.
Дякуємо.
Дякуємо за те, що були з нами, за ваші коментарі. Завжди раді. Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник військово-морських сил Збройних сил України.